Зараз, я думаю, найважливіше не познайомити вас з новиною, якою ви вже певно знайомі, а розповісти вам про ситуацію з каналом, зі мною і що буде далі. По-перше, чому відео не виходять вже понад 90 днів? На це є причина. В середині грудня мій YouTube канал просто заблокували, і я не міг туди публікувати відео. За місяць ми його розблокували, і тепер нібито я можу сюди завантажити якесь відео, як оце, але не можу створювати прямі трансляції через те саме блокування. Казали, що зможу через 90 днів, але результату немає. Для багатьох, хто знаходився в Києві, 24 лютого ранок почався занадто рано. Росія почала нападати на Україну ще з 5-ї, здається. Я ж прокинувся у селі в Україні, де бомби не падали взагалі. Але вже за 4 дні там почалися перші сирени. І я виїхав далеко у Словаччину. Тепер я маю змогу знімати і публікувати відео, і все добре. Здавалося б, так, але жодних аксесуарів для зйомки я з собою не взяв. Тільки маленьку камеру і телефон. Ніяких макрозйомок, кубиків Рубіка навіть у мене з собою не було. У Словаччині ми купили один найдешевший за 14 євро. Тому експерименти будуть виходити, як і раніше виходили, раз на тиждень, але не такі, як з ботлфліпом були, з макрозйомкою. Щось простіше і на вулиці. Якось так. І коли ми переїхали кордон, приїхали в великий будинок, де жила собака, яка не сильно давала знімати щось. Вона дуже любила копати, а копати їй було не можна, і тому ніякі відеоролики цікаві з цього не виходили. Простими словами, було там чим зайнятися. Ну, самі розумієте, з собачкою погратися, нагодувати її і ще щось. Тому можливість записати вам навіть ось такий коротенький привіт виникла тільки зараз, і таких можливостей мало. Дякую усім, хто подивився. Слава Україні!